Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо розглядати цікаву картину.
Погляньте та скажіть, які почуття у вас викликає цей художній твір?
Ця картина викликає сум, біль, відчай та переживання. Окрім цього, поглянувши на картину, можна відразу відчути незрозумілу тривогу. Особисто я відчуваю цей тягар проблем та лихих буднів, які кошеня та цуценя пройшли за своє коротеньке життя. Проте, поглянувши на кошеня, можна помітити цей промінчик надії на те, що щось зміниться.
За допомогою яких зображувальних засобів автор викликає у нас ці почуття?
Сум, біль, відчай і переживання автор передає за допомогою зображення дощу. Але складається таке враження, що цей дощ не такий вже й холодний. Так, скоріш за все, це є тепленький осінній дощик. Можна це припустити, адже кольорова гама є теплою, тому і в душі є певна надія, що це дощ, який скоро закінчиться, і вийде теплесеньке сонечко, яке зігріє своїми лагідними промінчиками кошеня та цуценя і посіє радість в їхньому сердечку. Можна припустити, що кошеня щось чекає. Це стає зрозуміло за допомогою того, що автор зобразив кошеня, яке уважно дивиться через картину нам у вічі. У кошеня все ж таки живе надія на те, що це здійсниться, а цуценя, наче ця надія втратилась, і він змирився із тим, що має, і спокійно це приймає. Як ви гадаєте, чого саме можуть чекати кошеня та цуценя?
Уявіть себе тим, що зображено у художньому творі. Спробуйте розповісти про себе мімікою, жестами чи словами.
Так, особисто я відчуваю себе кошеням із надією на краще майбутнє. Хай що б нам не сталося, я не опустю руки. Я буду вірити, що це звичайний і зовсім не страшний дощик, який скоро закінчиться. А також буду знати, що що б там не сталося, я не залишусь під цим дощиком сама. Зі мною завжди буде те саме цуценя, яке разом зі мною перечекає цей дощик.
Які рядки поетичних чи прозових творів за настроєм близькі до картини?
Коли я дивлюсь на цю картину, я відразу згадую вірш «Дощик», автором якого є Надія Кир'ян.
Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем немов гриби. Які музичні твори близькі за настроєм до картини?
Особисто я вважаю, що музичний твір Фредеріка Шопена «Вальс доща» влучно підходить за настроєм до цієї картини.
Які кольори твору переважають? Чому вони так впливають на емоції? Чому автор так вирішив?
Картина написана в пастельній гамі, а переважають саме сірі відтінки. Сірі кольори надають картині відчуття суму, пустоти та жалю, іноді навіть депресії. Автор вирішив обрати саме такі кольори для картини, щоб викликати сердечні та співчутливі емоції.
Які особливості композиції цього твору?
Ми припустили те, що може означати дана картина. А зараз давайте послухаємо, що ж про це говорить сам автор. А дощ все йшов і йшов. Це вже не був просто дощик, це вже була злива. Посередині дороги лежала чорна парасолька. На мить здалося, що там щось ворушиться. А й справді, під нею сиділо маленьке кошеня, яке тихо пищало, а поряд з ним лежало цуценя і дивилося з-під парасольки на вулицю сумними очима. Що кошеня, що цуценя були брудно-білого кольору. Вони були повністю мокрі. Очевидно, вже давно чекають закінчення дощу. Ця картина сповнена смутком, печаллю та вселяє співчуття в людських серцях.
Що є головним у творі? Завдяки чому ця картина притягує людей?
Головним елементом цієї картини є кошеня і цуценя, які своїм зовнішнім виглядом, проблемою та сумними глибокими оченятами викликають у людей співчуття та бажання допомогти.
Як автор ставиться до зображених подій, героїв, явищ? Як це видно?
Автор ставиться до подій, описаних на картині, співчутливо і з ніжністю, адже тваринки намальовані ніжними мазками і під парасолькою.
Що переважає в творі – спокій чи рух, тобто статика чи динаміка?
У творі переважає спокій, тобто статика. Звірята майже нерухомо сидять та очікують закінчення дощика.
Тема, сюжет, ідея твору, жанри твору.
Отже, яку б ми могли дати тему даній картині? Так, тема співчуття. Тепер сюжет. Спочатку посередині лежала чорна парасолька. Під нею сиділо маленьке кошеня, яке тихо пищало, а поряд з ним лежало цуценя і дивилося з-під парасольки сумними очима. Чудово! А отже, яку ідею хотів донести сам автор за допомогою цієї картини?
Вірно, ідея така – це показати, що тваринкам дуже потрібна наша любов та допомога, а вони будуть з нами у складні періоди нашого життя. І за допомогою анімалістичного жанру автор все ж таки зміг втілити ідею в реальність.
Матеріал, техніка.
А чи знали ви, що ця картина написана масляними фарбами, технікою нарис? Ось чому лінії та контури помітні, але не є сильно виділеними.
Короткі відомості про автора.
Ну і на завершення пропоную вам послухати про художника, який написав цю чудову картину.
Його звати Рекуненко Валентин Васильович. Він відомий живописними роботами, які зображують казкові містечка та гумористичні сюжети, тому кажуть на нього майстер-чарівник. Народився в 1955 році в місті Токмак Запорізької області. У 1974 році закінчив Дніпропетровське художнє училище. З 1987 року став членом Національної спілки художників України. Живе і працює в місті Токмак, Україна. Його роботи виставлені в Запорізькому обласному художньому музеї.